І, друзі, всім привіт, привіт, з вами я, СВЯТИК_БУМ. І це друга частина по поплетайм Tower Defense. Сьогодні буде мега відкриття на 2000 монет Симона. Давайте, відкриваємо перших 10. Що випаде, мені цікаво. Ще лаки у мене є, якщо що. Так, Діно. Епік, який у мене ще є. Ще є. Кубонка. Ну це просто той ж самий сотик з того разу. Жерка. Я хочу, у мене головне завдання сьогодні вибити когось прикольного. Нового. Ми сьогодні протестуємо тато длинного і вже випаде легендарка. Теж протестуємо. Ну і діду може протестувати. Теж діду протестуємо, скільки він імбовий. Це ж якось забагато комонків, треба їх продати і знову перевідкрити. Я хочу вибити хоч би якусь легендарку. Ця легендарка реально мені випаде. Я прям надіюся. Тому що тоді у мене lucky boost. Заюзан. Окей, поки такого нічого нема особливого. Лише рерка і комонки. Окей. Ну, як сказати нормально, що нічого не випало. 4 рерки з 10 симонів. Скільки? 2% на легендарку, я мушу уявити. Як взагалі, скільки треба буде мати, що треба вибити міфіка. Та давайте майже всіх бджолок продамо, кроме одної, бо вони мені майже не треба. Був дракон на атаки. Цього треба зберегти на атаки. Чи продати? Коротше, його теж продав. Тут я не продаю я. Що цього продав? І давайте все, пішов вже. Я щось неправильно нажав. Ну і все. Давайте ще два рази відкриємо, якщо мені не випаде, то це буде сумно. У мене ще тут ще одному все, надіюсь, що нормально буде. Епік! Сюди!
Рер, рер. Та, що це за дул така? Але в грі її не було. Коротше, сьогодні ми протестуємо. Ну і всіх нових, кого ми повибивали. Далі, Тірекси. Давайте ще прокачаємо цього кота. О, Хагівагі можна прокачати. І нам треба 4. Это геніально. Надіюсь, подарунком нам гра дасть. І нам дали Coin Boost. Нормально, ну. Я хотів щось інше. Це оце якраз. О, у мене якраз то я в плані можу купити і прокачати Хагівагі. Чи Хагівагі мені не треба? От мені Хагівагі вообще не треба, це все. Все одно, хай на всякий буде случай прокачу. Ну, якщо буде режим якийсь буде, в якому максимум Хагівагі буде. Максимум Хагі-Вагі можна буде лише використовувати. То все-таки він знадобиться нам. Його бережемо. То давайте його поставимо, прокачаємо. А на балерину нам треба 5 цих штучок. Окей. Давайте візьмемо ще. Тебе теж хочу протестувати епіка. Такий інвентарі ми протестуємо взагалі, що це за юніти такі. Давай акт п'ятий. Давай хард. Скоро ми дійдемо до другого акта. І зможемо, друзі, пройти його. І завершити ці всі приколи. Де база в нас? А де база реально? Стійте, я навіть не встигаю до неї дійти вже. Скоротив шлях, щоб. Перше, потестуємо кота. Кота. Отакий кот, кіт цікавий. Нормально, вони їх винесли і вони їх винесли з першого вдару. І він насправді реально нормальний. Тепер я можу так його брати тільки в катку і все. Тут буду його лише брати. Коротше, я його буду брати в катку, бо він для старту для мене якийсь нормальний. Це епік. І ще він дуже милий. Став як за спід, щоб буде чекати дуже довго. Я автоскіп. Чи автоскіп ще не треба. Ще рано.
Коротше, знаєте, тепер діду. Такий у нас діду. Цікавий насправді юніт. Такий серйозний, чомусь недовольний. Чим хз? Тим, що, може, йому траву не дали. Він тепер за нас. Тим, що вони йому хотіли його обманути за траву, але траву йому вони йому не дали, він за нас тепер. Окей, отак. Да, прикольно справді. Але ж треба. Так, ще тут хочу сфоткати таке гарне місце. Сфоткання іконки вже тут. У нас поки нормально хп. Гарі хп не потратив, значить тут. Тут для цього взагалі поки що хватає. Будемо фармити поки. Ну, давайте поки подставимо цих юнітів. Три тут, три тут. Отак все я тут влаштувався. Що три дракона тут стоїть, три тут. Охороняються обоє лінії. Але оцих котів в кенті може ставити лише три штуки, сумно. А я би. Якщо може було б точно ставити, я би поставив 100. Це кіт лиже цього, а це кіт лиже хвіст. А дракон лис. Такий прикол. Ну, зустрінемося на якійсь там волні. Короче, друзі, у мене вже два тата длинні ноги прокачані на максимум, крім цього. Давайте його теж прокачаємо на максимум. Що я скоро. Да, я теж придумав таку цікаву ідею для того свого Tower Defense, свого власного. Свій Tower Defense. Короче.
Що всі прокачані на максимум. Я зараз всіх буду тут просто підносити. Просто всім роздавати чапалях. З користю свята. Всі будуть його получать, всі попробуйте чапалях. Це просто. Оця зона, <laughs> це просто зона. Окей, друзі, продовжуємо. Просто мій там друг подзвонив. Та зараз реально часу нема. Окей, він. Окей. Ну, ми ніби справляємося, ми всіх прокачали, подивися тут. За всіх прокачали. Окей, вже бос пішов. А ну-ка, давай подивимося на боса. Chicken! Chicken! Чики, чики, чики. Чики, це chicken. О, Догдей новий противник. Бос і противник новий Догдей. А потім що буде кетнеп? Я получу кетнеп з свиньою. Реально, коли в тіні, то вона якась фіолетова, а коли на сонці, то світло, то вона і видно, що взагалі ось, наприклад, зараз він коричневий чогось. Ось зараз він приблизно десь зелений. А тут вже там де світло, він вже стає нормальний жовтим. Тож це вже жовтий. Що ми виграли? На харді. Давайте. Цікаво все-таки. Зілля закінчилось, сумно.
Welcome to Playtime Co., where imagination comes to life and fun never ends.
Давайте заберемо всі завдання вообще. Всі взагалі пройшли майже все.
We're thrilled to have you join us in the toy factory and have a blast.
Вообще в квестах все майже пройшло.
Exciting areas where playtime is more than just a game.
Чуть-чуть ми взагалі получимо.
But please remember, not everything here is as it seems.
Ось Богу. Але хто це таке взагалі не знаю. Оце хто?
Some of our creations may have wandered a bit too far from their designated zones.
Але, мабуть, якщо ми пройдемо оце всіх два локації максимум, то ми зможемо отримати оцього якраз.
If you encounter anything unusual, remain calm and prioritize your safety. Before you begin, be sure to stop by the summon machine. Having backup is key to keeping the fun going, and you'll need units to hold the line against any unexpected visitors.
Та й ревер чогось не можу зробити.
And thank you for joining us here at Poppy Playtime Co., where every toy has a story to tell.
Давайте. Так, я. Подивіться, що у нас взагалі тут є.
Ти що за пак такий? А як його получити? Коротше, я не знаю, як я той пак получити. Ну, якщо ви, друзі, знаєте, то можете написати в коментарях, бо я насправді не знаю, як його получити, мені хтось це кинув. Є. Ви хоч підікину, давайте от цього пропонуємо. Лука, ви цікаво, що він запропонує? За 5 перчаток. За 5 перчаток, за тата. 5 перчаток. Що тобі? Ну, коротше, я не знаю, що взагалі твориться. Якийсь більш швидкий механізм. Коротше, я хочу будити все-таки. Давайте подивимось. О, Хагі-Вагі. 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 Вадов, Берелина тут буде. Я не вгадав. Нам випадає щось дуже скучне. О, прикольно. Скидать випал Кенді, нормально. Нормально. Да, нормально. Нормально юніт. Мені нравиться, що Кенді це, мабуть, найгарніший. Найнормальніший юніт такий дуже є насправді імбовий для початку. Він тут собі. То все-таки реально, друзі, це все-таки реально юніти гарні тут є різні. Але їх занадто багато, то будемо протестувати по одному, по трьох, коли буде двох. То я якраз протестую перед вами. А на цьому все. Всім пока-пока!